Того з Дрогобичі. З Дрогобичі Сандер від його
дванадцять точки.
А я не боюсь
перший снає.
Ага.
висоти.
І я, я попадаю
Я теж.
Ура!
на Молдавію, на море йде. На Одесу, на Одесу і тиво.
Ну да.
На які висотку, добре?
Це було Андрій стати ближче, ближче туди я.
Я боюся висоти.
Ні, тут вона за ракетом!
А я тут хочу фотографувати. Я.
А коли було ветка від ту сторону, коли було ветка ти. А десь знову, коли чайку, там, там сходиш, там далі. І по течії води аж на наш берег випливає. До того
Так, так.
Коло шість-сім.
Оце він так огибає, так?
Він курцями йде, знаєте.
Огибає.
Йде, і собі десь коло сім годин, шість-сім годин і собі випливаєш на нас за ринок. А сюди пішов лісом долину і...
Тут так прохолодно, так воду.
Я грав, а де? Я грав в тих селах. Я в тих селах грав їм, в тих селах.
Ага.
То і сім грав їм в селі. А то стінка Космирин там, рядом вони.
А переправля... пере... переправлятися як?
А я, а я пиво від, а я там сідав їх.
Човном? Ага.
Я покажу від Свідника, де я, мене привозили машину.
З сторони там можна.
Ага.
Машину привозили, з Тернопільщини.
Ми зараз поїдемо сюди.
Тоді побудувалися недавно, поставили хати на краю, я боялися повені.
Ага, ага, бачу.
А ті теплиць скільки має теплиць.
Так, так, вже одна сторони.
Ну але ж заливає тут.
Підемо, підемо, чого?
Ну, і я знаю, буває, є, були, були води, там були, коли ти хотів води, і було повінь.
Як піднімається вода, то.
Давай.
Були на городу в долині, на городу в долині.
Я фотографую.
Е, бо хата панці тепер.
А он де ж попід горою доходять хати?
Були на городі, бо вода була на городі навіть. Всі впало, Андрій.
Не шумиш.
Ні, я...
Бачите.
Ні, ну я ж бачу.
Тут вона вже. Що це таке?
А повітря тут дуже таке.
Тишина.
Може, пользуйся.
Подивися сюди, бо ти ніколи це не було.
Ну, ну. Добре.
Дивися, бо можеш попасти на кліщ.
На кліщ?
Ой, де
Кліщі треба буде оглянути повністю все тіло. Так.
влізу в той воз.
Е, да, бо може впасти зустрітися.
Треба справитися брати той воз.
Але якщо його завчасно е, обнаружити, то нічого страшного.
У мене колись ліз.
Ні, як прийдемо додому, треба просто подивитися на дивитися, добре, подивитися, щоб ніде не було.
І лізе корогу не може, ніяк не можеш спинити. В мене колись було.
М? Давай.
У мене колись було.
Давай з Андрієм.
Я йду.
Андрійко?
Я тут село вже, а тут там, коли таке я без. І йдемо до Михайла.